Другий Вселенський собор відбувся у триста вісімдесят першому році у місті Константинополі за імператора Феодосія Великого. Цей собор було скликано проти лжевчення колишнього аріанського єпископа Константинопольського Македонія, який заперечував божество третього лиця Святої Троїці, Духа Святого. Він учив, що Дух Святий не є Богом, і називав його створеною силою, і при цьому службовою для Бога Отця і Бога Сина так, як ангели. На соборі було присутні сто п'ятдесят єпископів, серед яких були святителі Григорій Богослов, він був головою собору, Григорій Ниський, Мелетій Антиохійський, Амфілохій Іконійський, Кирил Єрусалимський та інші отці. На соборі єресь Македонія була засуджена і відкинута. Собор утвердив догмат про рівність та єдиносущність Бога Духа Святого з Богом Отцем і Богом Сином. Собор також доповнив Нікейський символ віри п'ятьма членами, в яких викладається вчення про Святого Духа, про церкву, про таїнства, про воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Таким чином склався Нікео-Цареградський символ віри, який і служить керівництвом для церкви у всі часи.